Якщо б на Сумщині терміново потрібно було провести екстремальні авторалі, будувати магістраль не довелося б, адже дорога, що сполучує Ямпіль та Свесу, відповідає усім критеріям конкурсної траси. У деяких ямах легковик може просто застрягти. Ремонт дорожнього покриття не робився тут роками.
Хочу передать привет большой людям, которые у нас там в верхах сидят. Евреи они или я не знаю, кто они с Израиля. Пускай приедут к нам в гости. Поездят по нашим дорогам и увидят, как люди живут. А то рассказывают, по 3,5 тысячи выдали, а где эти деньги? Живут самые бедные, нищая Сумская область.
Можно добавить? Не дай бог кому-то ехать по такой дороге в УАЗе скорой помощи. Это самое тяжелое, потому что люди болеют невозможно.
Ці слова жінка говорить неспроста, адже вона працює фельдшером. Усі ж водії в один голос твердять, їм шкода свої автомобілі, але вибору немає, їздити треба. Ця дорога єдина, яка сполучає два населені пункти.
Только тратим деньги на ремонт автомобилей. Не столько ездим, сколько ремонтируем. И также пенсионерам добраться. Я не знаю, как еще автобусники рейсы ездят сюда. Но СвесА в ужаснейшем, просто ужаснейшее состояние дорог.
Депутат обласної ради Костянтин Товстуха неодноразово звертався до керівництва області та керманичів країни, аби ті негайно втрутились у ситуацію і відремонтували дороги у Ямпільському районі.
Розроблення програми розподілу коштів, передбачених держбюджетом на розвиток дорожньої галузі пропорціонально для кожної області, щоб у нас було на кожну область вироблена методологія, як розподіляти ці кошти. Тобто на одну область дається 500 мільйонів, на іншу 100.
Перевізники говорять про те, аби заборонити своїм водіям обслуговувати цей напрям. Деякі давно не випускають автобуси на рейси.
Шостка Княжича, автобус уже не ходит. Нет такого автобуса. Как людям с Княжичем доехать хотя бы до райцентра? Сумы СвесА сказали, если не отремонтируете дороги, то мы прекращаем направлять автобусы до Свесы. Ну и Шостка тоже хозяева сказала.
Причину перевізники обґрунтовують, мовляв, такі поїздки для них збиткові, адже ремонт автобусів обходиться дорожче, аніж рейс туди й назад. Керівництво району запевняє, що питання у них на контролі. От тільки цією дорогою щодня зі Свеси до Ямполя їздить на роботу голова Ямпільської районної адміністрації. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.